Друзі, вітаю! Я зараз на полі з тритикале. А якщо пам'ятаєте, ми знімали, воно що таке зелене-зелене було. Оце сорт Ганна. Подивіться на ці колоски. Ну блін, просто, просто клас. Дивишся на них, на них і просто душа радіє. А ось, ось Ганна, а ось велетень. Велетень. Також красунчик, без питань. І в принципі вже все готово до початку жнив. Єдина проблема, що комбайни зараз там от на сусідньому полі, не знаю, видно його чи ні. І зараз е, йдуть жнива пшениці. Треба закінчити пшеницю і тоді, тоді комбайни зайдуть сюди, тому що тут вже все готово до жнив. А зайшов показати ще раз, як виглядає поле. Поле виглядає просто бомбезно. Да, тритикале виглядає дуже круто. Дуже файне поле. Отже, дуже-дуже скоро, буквально за день-два, ми взнаємо, яка ж тут буде реальна врожайність. Тож залишайтеся з нами, не пропускайте наше відео. На все добре!